Ніна Талах з осторогою переходить дорогу. шостого вересня на цьому пішохідному переході її сімнадцятирічну доньку, студентку Житомирського вищого професійного училища, збив автомобіль. Дівчина впала в кому і двадцять другого жовтня померла у лікарні, не приходячи до тями. Жінка каже, водії на цій ділянці дороги постійно перевищують швидкість і рідко пропускають людей, не зупиняють їх ані знаки, ані дорожня розмітка.
Я навіть не ожидала, що це, ох, це дитя я відправлю і більш не побачу, понімаєте? І іменно ж сьогодні, шосте число, вже два місяці, як оце сталося. І мене сьогодні день народження. Я, я даже, понімаєте, мене такий шок, я навіть дні погубила. Я просто вам тоді сказала, що на п'ятницю приїду. Я навіть забула, що це ж мене сьогодні якраз рівно сорок років, і дитя не дожило, щоб я її поховала до сорока років. Це, це жах, понімаєте? Машини ось, бачите, катаються, вони ж не дивляться, вони взагалі... Це ужасна картина.
Керівництво навчального закладу вже неодноразово зверталося до міської влади за допомогою. Директор училища Петро Градовський каже, просили встановити лежачих поліцейських або світлофор, але комісія вирішила, що достатньо буде поліпшити розмітку та встановити додаткові знаки.
Я звернувся до виконавця з приводу цього, Подорожньої Тетяни Петрівни, і просив, що все-таки е, звернути увагу на те, що лежачого поліцейського помістити, бо з великою швидкістю сімдесят і більше кілометрів, хоч знак стоїть п'ятдесят, мчать машини. Однак мені було заявлено, що поліцейського на швидкісних трасах лежачого не ставлять чи не розміщують, і тому ми не можемо. А е, за світлофор е, просто промовчали. То я, я ж далі продовжу. А як же, скажіть, будь ласка, будь з такою кількістю учнів і працівників? Це рішення міської ради, я просто простий виконавець.
Отримати коментар Тетяни Подорожньої нам не вдалося. До двадцять другого листопада начальник управління транспорту та зв'язку Житомирської міської ради у відпустці. За поясненням ми звернулися до Житомирського управління ДАІ, ті, в свою чергу, послалися на виконком.
По вулиці Баранова, ну, ми можемо тільки надати припис на встановлення, тобто і надати інформацію, що просимо розглянути дане питання на, на раді міськвиконкому і дати там, і вони розглядають, комплексно обстежують, і, ну, вони приймають рішення, чи встановлювати, чи не встановлювати.
Надавали припис?
Ні, припис не надавався. Воно не є аварійно небезпечною ділянкою дороги.
Володимир навчається на третьому курсі і постійно ходить через цей пішохідний перехід. Декілька разів і сам потрапляв у небезпечні ситуації.
Водії не зупинялися перед дорожнім переходом. І бували такі ситуації, тож або я відскакую, або такі ситуації у нас постійно. Що хоча б лежачого поліцейського поставити, чи хоча б світофор, тому що по-другому дуже важко.
За кількасот метрів від пішохідного переходу з обох сторін є попереджувальні знаки та обмежувачі швидкості, але водіїв це не зупиняє.
Водій маршрутного таксі Сергій постійно возить студентів училища. Каже, машини неохоче пропускають пішоходів, інколи доводиться стояти по кілька хвилин, щоб перейти дорогу.
Постоянно, вони ж літають, то діти стоять по минути три, поки перейдуть через дорогу. Вони летять як сумасшедші. Я вже сам був вивертав руля, щоб вони, суки, пропустили хоча б їх. Тож діти йдуть і стоять, я стою ж на, на зупинці постійно. І вони летять, ніхто не зупиниться. Знаки їм до лампочки. Поставить поліце- поліцейських сюди. І гаїшників тут, щоб стояли постійно. Це ж училище.
Зараз у Ніни Талах в училищі навчається молодша донька, і мама дуже за неї хвилюється.
Моє дитя ще навчається, менша дочка. Далі ще діти приїжджають, бо вони з села, вони хочуть навчатися. З нашого села тут багато дітей учиться зараз на даний час. Я прошу е, місцеву владу, всіх, хто в цьому заінтересований, допомогти цьому училищу щось зробити, щось поставити. І як не можна лежачого поліцейського, хай поставлять світофор. Тому що діти, вони ходять і вечором, і днем, і утром.
Студенти та керівництво сподіваються, що міська влада з відповідальністю поставиться до цієї проблеми і допоможе її вирішити.